Як підготуватися до твоїх зйомок? Сьогодні я хочу затронути одну з найважливіших тем, які є в нашій галузі, а саме препродакшн. Про неї розповідають не так багато, проте в залежності від того, як ти підготуєшся до своєї роботи, буде залежати те, скільки часу та зусиль ти витратиш на момент зйомки та на стадію постпродакшн. Здебільшого я буду описувати це з точки зору саме музичних кліпів, проте я впевнений, що це відео буде корисно як і контентмейкерам, так і музикантам, так і починаючим режисерам, які будуть займатися зйомками коротких метрів. З вами Волос Віктор, ви на каналі Волосата Культура, і я щиро радий вас бачити. Принагідно нагадую про лайк та підписку на наш канал, та особливо про ваш фідбек. Подобається моя діяльність та моєї команди? Напишіть про це. Не подобається? Також напишіть про це. І так, спочатку було слово, але в стадії препродакшену все починається не з слова, а з запиту на зйомку. Запит може бути від багатьох осіб, які будуть так чи інакше задіяні у зйомці. Це може бути запит від незалежного музиканта, який хоче особисто з тобою познайомитися і хоче з тобою попрацювати. Це може бути і централізований запит від продюсера чи лейблу, де буде офіційне звернення з проханням чи пропозицією взяти участь у зйомках. Це може бути запит і від тебе особисто. Наприклад, коли ти наярюєш в особисті повідомлення знайомому артисту про зйомку кліпу, чи, наприклад, просиш свого друга-артиста показати свої демки. Хто знає, можливо, тобі прийде толкова ідея на те, що ти можеш взагалі зняти. В залежності від того, з якої сторони пішов запит, буде будуватися подальша комунікаційна стратегія. Умовно кажучи, якщо до тебе звернувся продюсер, то подальшу комунікацію з його боку він може делегувати менеджеру артиста. На цьому етапі важливо визначити всі сторони інтересів, які будуть причасні до зйомки, а також визначити субординацію. Субординація в цьому плані відіграє дуже важливу роль, адже саме від неї залежить останнє слово в затвердженнях і вправках. Номінально це виглядає так: менеджер артиста, артист і продюсер артиста, ну або директор артиста, як хто називає. Проте інколи продюсер може дати повну свободу дій артисту, і вже за артистом буде залежати останнє слово. Як тільки прийшла стадія запиту, ти маєш провести бриф. Бриф – це така собі анкета-документ, в якому описуються всі основні завдання по проекту, а також вимоги і вихідні дані. Якісний бриф економить час та швидко вводить у курс справ всю команду та допомагає зрозуміти обсяг роботи. Які є складові брифа? Типовий бриф складається з таких елементів, як інформація про артиста, концепція, ідея проєкту, над яким доведеться працювати, цільова аудиторія, тобто для кого розробляється цей продукт, а також дедлайни, очікувані результати, ну і, звісно, додаткова інформація від твого клієнта, адже потрібно дати можливість клієнту додати щось надзвичайно важливе, що не є в формі самого брифу.
Важлива різниця полягає в тому, що бриф – це не те саме, що технічне завдання, скорочено ТЗ. ТЗ також може звучати як тестове завдання, хоча в нашому контексті ми будемо говорити саме про технічне завдання. І хоча обидва документи схожі між собою, вони мають різну мету. Бриф необхідний для узагальненого розуміння завдань та основної мети проекту. Часто бриф є основою для розробки технічного завдання. Як тільки ви з замовником прописали бриф, варто почати продумувати трітмент. Трітмент – це документ, який використовується у кіноіндустрії та телебаченні для подання ідеї або концепції майбутнього проекту. Це своєрідний опис, який включає в себе основні елементи сюжету, характеристики персонажів, обставини, атмосферу та інші аспекти, що характеризують проект. Основні елементи трітменту мають включати синопсис або опис сюжету, тобто це короткий огляд основної ідеї або сюжетної лінії проекту, включаючи важливі події та поворотні точки. Характеристики і персонажі, тобто це опис головних та допоміжних персонажів, їхніх характеристик, мотивацій, конфліктів та взаємин. Також трітмент має включати в себе атмосферу та місце дії, це опис оточення, часу, місце, де розгортається подія, а також створення відповідної атмосфери. Тон та стиль, тобто визначення загального тону та стилю наративу, що може включати жанр, характер гумору та загальний настрій. А також має бути певна структура, тобто опис загальної структури проекту, включаючи можливі епізоди, арки персонажів та розвиток сюжету. Бажано в трітменті вказати і вказівки по цільовій аудиторії, тобто до яких спрямований сам проект. Тут також може бути описана їхня емоція від перегляду або, можливо, якийсь певний заклик до дії. Трітмент допомагає узагальнити та конкретизувати ідею перед його реалізацією, а також може використовуватися для презентації ідеї студії, продюсерам або іншим зацікавленим сторонам. Як тільки ти надіслав трітмент замовнику, ти маєш дати час замовнику на те, щоб він його обдумав, дав правки та повернувся з фідбеком. Якщо замовник каже, що все окей, можна приступати до розробки так званого режисерського сценарію. Режисерський сценарій – це документ, який використовується режисером для планування та виконання роботи над кліпом, фільмом чи виставою. Він є важливим інструментом для керівника за всіма аспектами створення кінематографічного або кліпового проекту з точки зору візуальної реалізації та наративу. Режисерський сценарій має складатися з наступних ключових елементів. Перше – це опис сцен і дій. Це детальний опис кожної сцени у кліпові або фільмі, включаючи в себе дії персонажів, діалоги, місце дії та всі інші важливі елементи. Друге – це характери і мотивації персонажів або характер та мотивація самої роботи. При потребі режисерський сценарій також містить опис кожного персонажа, їхні особистості, характеристики та мотивації, що допомагають режисеру та команді краще розуміти їхні дії та реакції. Третє – це розкадровка.
Або розкадрування. Включає в себе інструкції щодо рухів самої камери, планування кадрів, а також використання різних кутів зйомки для досягнення певного ефекту. Розкадровка зазвичай створюється або з оператором, який це все буде знімати, а також з людиною, яка може класно це все оформити. Тобто є навіть дизайнери-розкадровщики, які окремо класно оформлюють певні сцени. Також режисерський сценарій має містити інструкції для акторів, а також для артиста. Тобто це має бути опис дій та емоцій, які має виражати актор чи артист, а також вказівки стосовно їхньої взаємодії на сцені або перед камерою. Варто ще згадати, що в режисерському сценарії має бути прописана атмосфера та стиль, а також вайб, який має відчувати глядач. В самому режисерському сценарії ми маємо побачити технічні деталі, тобто це включає в себе будь-які спеціальні ефекти, використання музики, ну і іншого звукового супроводу, а також інші технічні аспекти, які стосуються режисури. Це може бути і на яку камеру має зніматися проект, і яке освітлення потрібно мати, та й, звісно, в якому форматі потім має видаватися картинка. І хоча сценарій називається режисерським, до його створення мають бути причасні всі члени команди, які задіяні у зйомці: оператор, режисер монтажу, асистент режисера, гафер, скаут. Всі члени команди з твого боку мають погодити режисерський сценарій. Просто щоб гіпотетично не було такого, що твій оператор каже, що він не вміє літати на дроні, а твій гафер за день до зйомки повідомляє тебе, що такого освітлювального прибору немає в місті. Під час підготовки режисерського сценарію ти маєш відповісти собі на такі питання. Чи є в тебе команда? Кого тобі не вистачає? Чи є в тебе актори? Чи потрібна тобі масовка? Де ви це збираєтесь знімати та на яких умовах? Чи є у тебе необхідна апаратура? Якщо немає, чи знаєш ти, де її взяти? Чи не виникне проблем під час зйомки? Чи не порушуєте ви законодавство, знімаючи ту чи іншу сцену? В якому образі має бути артист? Чи потрібна тобі допомога команди артиста? Можливо, артисту варто повідомити про зйомку завчасно своїх фанатів, щоб взяти, наприклад, фанбазу в якості масовки. Як тільки ти відповів на ці всі питання і розписав режисерський сценарій, ти починаєш готувати кошторис. Ти маєш розписати, скільки будуть коштувати твої послуги, скільки будуть коштувати послуги твоєї команди, скільки буде коштувати оренда апаратури і приміщень та витратні матеріали. Ну, наприклад, пальне. Звісно, не забуваємо і про кейтеринг. Ми для своїх зйомок навіть прикупили свій власний чайник. Інколи може бути така ситуація, коли продюсер каже, що він готовий заплатити енну суму, а як ти її витратиш, це вже твоя особиста справа. Ну, звісно, це прикольно, однак я б все одно радив в таких ситуаціях все одно прописувати кошторис. Як мінімум для себе, тому що ти маєш розуміти, скільки ти витрачаєш на кліп з точки зору бізнесу. Звітність – це важливо. Після цього ти надсилаєш режисерський сценарій та кошторис команді артиста. Як тільки команда артиста це погодила, ти маєш підготувати план зйомок та виклик команди.
План зйомок – це детальний документ, який містить інформацію про всі аспекти процесу зйомок, фільму або відеоролика. Він служить як орієнтир для режисера, оператора, продюсера та всіх інших членів знімальної команди під час роботи над проектом. Основною метою плану зйомок є забезпечення організованості та ефективності на зйомочному майданчику, щоб максимально ефективно використовувати час, ресурси та таланти команди. Також план зйомок надзвичайно важливий для команди артиста, адже артист – це передусім людина, яка не тільки задіяна в ролі себе як актора на знімальному майданчику, він також має вести комунікацію з фанатами одночасно, а також відповідати за всі інші питання, які пов'язані з музикою. Тому краще зазвичай завчасно попереджувати артиста, скільки він має витратити особисто на момент зйомок. Артисту не потрібно бути, наприклад, на стадії монтажу світла чи, наприклад, під час постпродакшену. Йому варто лише показати результат, і він скаже, що йому подобається, чи що йому не подобається. А до того моменту, поки, наприклад, монтується вся апаратура, поки ти репетируєш з командою, як це все має бути, артист насправді не так сильно потрібний. Він знає, як раціонально використати свій час. Ну, щоб не було такої ситуації, щоб він не скучав на зйомочному майданчику. План зйомок містить інформацію про всі місця, де будуть проводитися зйомки. Це можуть бути зовнішні або внутрішні локації, які відображають потрібну атмосферу та аутентичність для проекту. Важливо в плані локацій вказувати точну адресу, а якщо немає точної адреси, то алгоритм того, як дістатися на ту чи іншу локацію. Повірте, це полегшить комунікацію і, наприклад, вам, як режисеру зйомки, не потрібно буде 10 хвилин пояснювати команді артиста, як дістатися на ту чи іншу локацію. Мають бути вказівки щодо присутності та розподілу обов'язків членів знімальної команди, а також розклад роботи акторів. Виклик команди полягає у розсилці запрошень на зйомки, уточненні розкладу та локацій, а також розподіл обов'язків серед знімальної групи. Важливо, щоб усі члени команди були завчасно інформовані про деталі зйомок, щоб уникнути непорозумінь та забезпечити гладкий процес роботи. Що можу додати на кінець? Завчасно потрібно домовитися та затвердити все про все з командою артиста та зі своєю командою. Проговоріть всі необхідні деталі і завчасно домовтесь на берегу. Це найважливіше. Якщо вам цікаво дізнатися більше про стадію препродакшену, а також про інші стадії, буду вдячним, якщо ви залишите про це комент. Також не забудьте про підписку і, звісно, про донат на Збройні Сили України. Актуальний збір від Софії Загаюк залишаю в описі під відео. Вдячний за вашу увагу та до наступних зустрічей!